Зверніть увагу, як правильно тримати гачка. Кожен вибирає для себе зручний варіант. Можна тримати ось так, можна тримати ось так. Кожен спробуйте для себе зручний варіант. Далі беремо ниточку, кінчик ниточки, на ліву руку, на вказівний пальчик ось так надягаємо, притримуючи великим пальчиком та середнім пальчиком. Заводимо гачок у петлю, прокручуємо, і у нас утворилася така маленька петелька. Потім вже я беру на лівий пальчик ниточку, і це буде у нас ниточка постачання, притримуючи її мізинчиком лівої руки, щоб вона у нас не постачалася більше, ніж нам потрібно. Завжди роботу тримаю середнім пальчиком та великим. Отже, тримаю і гачок завожу під ниточку постачання, підхоплюю та витягаю в цю петельку. Отже, продовжую тримати середнім та великим пальчиком лівої руки свою роботу, мізинчиком підтримую, аби ниточка більше не постачалася, ніж за потрібне. І знову підхоплюю ниточку постачання, витягаю, підхоплюю, витягаю, підхоплюю, витягаю. Ось так утворюється косичка з повітряних петель.